Інтернет нещодавно з'явився смішний персонаж, який зробив розбір гелю алої вера, як він назвав там гучно, гель для мамонтів. Він себе позиціонує як кандидат хімічних наук чи доктор, як в нього там пишеться на вишивці на його сорочці. Але давайте я постараюся без емоцій, чисто фактами подивимося, хто в нас тут дуже розумний. Спочатку, Гліб, якщо ти дивишся це відео, я думаю, тобі його покажуть. Ну, нормальна людина зробить що? Подивиться уважно на етикетку, подивиться на саму упаковку. І на цій упаковці, як виявиться, є офіційні ресурси, де можна почерпнути інформацію, а не знаходити щось в інтернеті на незрозумілих сайтах.
Для цього заходимо на сайт виробника, в опис продукту і дивимося, від чого він там допомагає.
Спочатку ти дізнався би, що компанія LR має вже 40 років, має власні виробництва і найбільший завод у Європі, який виготовляє саме гель алої вера. І самий цікавий момент, компанія представлена в 30 країнах світу, уявляєш, і продає цей гель алої вера вже більше 20 років.
Бачимо ось цей список. А тут і зміцнення серця, і імунітет, і
Же ж подивіться на сайті виробника, скільки хвороб лікує алої вера. Я тобі скажу великий секрет. Алої вера – це не медичний препарат, не лікарський, а дієтична добавка. Там написано на етикетці, на упаковці. А що таке дієтичні добавки і чи вони рекомендовані Міністерством здоров'я України, ти також міг почитати. Гліб, як ти міг, ти кандидат хімічних наук, чи може доктор, не знаю, хто ти. Кажеш, давайте розберемося з наукової точки зору. Ну, до речі, наукових ресурсів я жодного не побачив і жодних авторів, які написали цілі праці по алої вера.
Я не розумію, а нафіга нам тепер взагалі здалися ті лікарі?
Я тобі спробую зараз пояснити, навіщо лікарі. Лікарі для того, щоб лікувати від хвороб людей. А є ще багато професій, які називаються нутриціолог, дієтолог. Це саме ті люди, які оздоровлюють, щоб людина була здорова. На сайті Міжнародного комітету алої вера ви можете побачити перелік компаній, яким дозволено виготовляти, і стоїть відповідна печатка про сертифікацію цього продукту. Тут я вимкнув його кривляння, тому що, ну, все обличчя експерта одразу бачите, да? Такий справжній експерт.
Володіє хоча б зачатками критичного мислення, зрозуміє, що
Інститут Фрезеніуса вважається один з найстрогіших інститутів, який ставить свій знак якості у Європі. А медики про це знають і, звісно, що часто дивуються, коли бачать печатку саме інституту Фрезеніуса на продуктах компанії.
Будь-який засіб, який реально десь там працює, щось робить, що повинен мати? Якусь діючу речовину. Якщо так щодо наукових даних по алое. Знаєте, я витратив на це день свого життя. Перелопатив купу селену оглядів, але, як і очікувалося, жодних свідчень про те, що вживання соку алое внутрішнє може бути якось корисним, я не знайшов.
Не знайшов, бо не шукав і не намагався. Міхаель Пойзер, автор книжки «Рак, Кребс», Як бачите, в мене є фотографія з ним. Ну і його фотографія з Ангелою Меркель. А це компанії, які перелічені в цій книжці, які дозволено реалізовувати, виготовляти алоє вера. А ось тут перелік праць наукових, згідно яких вказано, що в цій рослині більше як 200 корисних речовин. І тому про діючі речовини, про ті, які вказує даний експерт, ну, дещо помиляється, тому що науковці працювали. Хоча він когось в цьому відео називає лохами. Не знаю кого, чи своїх підписників, чи себе, чи тих людей, які його будуть переглядати і потім будуть мати хибну думку. Чи може компанію ЛР з 40-річним досвідом, яка представлена в 30 країнах світу, чи може Свена Верхана, доктора німця, який представлений на каналі YouTube, офіційному каналі компанії ЛР, чи може професора ортомолекулярної медицини Жан-Бернар Делбі? Ну, варто було би поцікавитись, послухати цих розумних людей, які мають визнаний досвід у світі. До речі, в Україні також є вчені. Наприклад, я мав честь познайомитись з Гарник Тетяною Петрівною. Це академік Академії наук Вищої школи України, головний позаштатний спеціаліст Міністерства здоров'я України за фахом народна та нетрадиційна медицина, доктор медичних наук, професор, завідуюча кафедрою фітотерапії та гомеопатії Київського медичного університету. Міхаель Пойзер написав не одну книжку, він написав їх багато і зібрав дані з більше як 5000 джерел. Ще з прапрадавен століттями людство збирало цілющі властивості рослин і безпосередньо про алоє вера. Так от, саме такі книжки, саме такі праці несуть здоров'я, оздоровлення людей. Звісно, що це комусь невигідно, звісно, що хтось купляється на рекламу, але будьте мудрими, довіряйте дійсно спеціалістам, дійсно науковцям, а не псевдоекспертам.